Це проект «Чесно, як є». Тут курсанти та військовослужбовці 199-го навчального центру ДШВ відповідають на важливі запитання. Чесно, як є. Що найважче в перший день на БЗВП?
Зміна цивільного життя на військове.
Польові умови.
Нульовка, зустріч наших інструкторів.
Нульовий день – велике випробування як для мене, так фізично, так і морально.
Це проходження їхнього нульового дня, перший же день, коли вони потрапляють сюди, і фізичне навантаження, тобто полоса, яку вони проходять.
Що допомагає не зламатись?
Я думаю, любов, любов до сім'ї, любов до батьківщини.
Хочеться закінчити, я сам пішов добровольцем, хочеться пройти БЗВП.
Щоб швидше війна закінчилася.
Цікаво, що буде далі.
Кожен день, коли чуєш, що по Україні тривають повітряні тривоги, яка небезпека на наших близьких, на нашу родину, на нашу країну. Я думаю, що це дуже мотивує не здаватися та йти вперед.
Ну, я думаю, що мотивація, тобто вони знають, що вони сюди попали і що вони будуть робити в подальшому.
Чого тут не вистачає найбільше?
В армії, я думаю, завжди чогось не вистачає, да, і виспатись, і там недосипання, недокурив, недоспав, недоїв. Ну, завжди воно так, але потрібно триматися.
Я приватний підприємець, і там остався офіс, і мені недостатньо зв'язку, недостатньо комунікації для того, щоб управляти офісом на удаленці.
<laughs> Більше за всього вихідного дня недостатньо. Якось, не знаю, подивитися якесь кіно, якийсь розваг, щось таке. Так, висипанням часу достатньо. З 10 до 5:30. Достатньо, щоб виспатися. Ну, якщо лягаєш спати о 10, то достатньо.
Ну, кожному військовослужбовцю, я думаю, не вистачає це сну. Ну, це ми приходимо до графіку, який нас налаштовує на найкраще.
Не вистачає насамперед вільного часу, бо заняття в них проходять дуже інтенсивно, згідно графіку.
Що би ти сказав самому собі в перший день БЗВП?
Ніколи себе не жалій.
Нічого нового. Ну, нічого не сказав би, все так, як було би, так і залишилося.
На нульовку вдягнути під локті і на ноги наколенники.
Вдіти штани, бо я був в шортах. По камінню та піску було так важко повзти, проходити цю нульовку. Треба підготуватися до цього чисто з плану одягу.
Підготуватися, я ж кажу, морально, не брати нічого зайвого, як говориться, держава всім обезпечить.
Як триматись морально, коли важко фізично?
Ну, є такі миті, коли хочеться здатися, хочеться сказати собі відпочинь, передихни, але це тільки дає на спад. Тому я зрозумів, що здаватися не треба, треба йти тільки вперед.
Фізично, ну, реально фізично це кожен день важко і морально так само, тобто, але це треба переборювати.
боротися з цим.
У нас був марш-бросок, 17 кілометрів ми пройшли, було важко тягнути броню, рюкзак, ще у нас був 300-й, ну, так, теоретично. І прийшлося тягнути його рюкзак теж за собою. Ну, було важко. Ну, чисто фізично, а так, морально навіть було цікаво.
Так як я на гражданці працював з раненими військовими, тому я більш їх готовив для того, щоб бути на позитиві, тобто більш моральна підготовка.
Фізична підготовка немаловажна, але якщо він буде підготовлений морально, він вивезе без фізичної підготовки. Ми одразу навчаємо їх в подальшому, щоб вони один одному допомагали, підтримували і не кидали по свого побратима в біді.